Перший взрыв я почула, глухий. Думаю, о, збили наші, слава Богу, збили. А другий шум і взрыв, і, і, і в той момент стекла летять, і я залітаю в угол, і я не поняла, чи от взрывної волны, чи мене зять толкнув, він якраз рядом був.
На мене, ну, штора Тобто врятувала оце, да, захисна шибка?
Я не поняла, хто мене кинув.
Постраждали всі навколишні будинки, сім будинків.
Багато ж.
Люди залишилися без вікон, без криш.
Не сім, десять.
Ну, це ви прибігли, що тут побачили? Тут було повні.
Крик побачили, не було нікого. Люди місні поприбігали і ждали скору. Всі визивали, всі визивали скору, а її не було.
сорок хвилин ми ждали скору.
Всі приїхали, міліція приїхала, пожарка приїхала, а, шко, а, а скорої не було.
Пожарка, газ приїхав, а скорої не було.
От крик душі.
Я два рази їх набирала, кричала, що ну, мати кричить, ну, вона з ума зійде, поки ви приїдете. Да, ми їдемо.
Є військові об'єкти.
Ми не розуміємо, куди вони летіли.
Немає, немає. Тут військових немає взагалі ніде.
Його з... Що тут може прилетіти, як кругом село, на кілометри село.
Це посьолок. Тут Дніпро, тут люди мирні.
Що ви думаєте про тих, хто таке зробив?
Тварі. Якби це їм все туди вернулося і побачили б наші сльози.